Заклади освіти управління продовжує співпрацю з громадськими організаціями. Так, на минулому тижні в закладах дошкільної та загальної середньої освіти працювала Асоціація саперів України. Заходами було охоплено двісті двадцять дев'ять дітей та сто дев'яносто працівників. Учасники ознайомилися з вибухонебезпечними предметами та ризиками, які вони несуть. Опрацювали практичні навички безпечної поведінки під час обстрілів і отримали подарунки. Також на минулому тижні підписано договори з Норвежською радою у справах біженців щодо надання грошової допомоги чотирьом закладам загальної середньої освіти для проведення поточних ремонтів у захисних спорудах цивільного захисту з метою покращення їх санітарно-гігієнічних умов. Також одинадцятого липня до нас з візитом, е, завітала координаторка проєкту покращення доступу до послуг дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення в Україні. Це проєкт Дитячого фонду ООН в Україні ЮНІСЕФ. І в неї візит був моніторинговий. Хочу сказати, що чотири заклади дошкільної освіти беруть участь у цьому проєкті, і координаторка відвідала ці заклади, відвідала заняття з дітьми, і в ході зустрічі були обговорені основні питання впровадження даного проєкту та надані рекомендації. У рамках підготовки до зими проведено процедуру закупівлі паливної деревини. Ну і в зв'язку з такими аномальними високими температурами ми перенесемо всі екскурсійні поїздки.